Слава Богу, що наш Бог, Він є такий великий і, з іншої сторони, Він так близько. Він є в нашому серці. І ви знаєте, цей Бог великий, який так близько чекає, як ми чули в цих словах пісні, щоб наше серце, воно було наповнене йому вдячності, подяки. Сьогодні ми мали цю участь, мали цю видиму заповідь, де ми згадували Його смерть, де Він вмер моєю смертю. Ісус вмер моєю смертю, тому що Біблія каже, що заплата за гріх то є смерть. І Він вмер за мене, щоб ти і я сьогодні став настільки близький до Нього, щоб ти став і я сьогодні Його дитиною, Його сином, Його донькою. Слава Богу. Такий близький Бог, алілуя, слава Богу. І ви знаєте, Бог хоче дійсно, щоб в нашому серці завжди була ця вдячність Богові. І сьогодні вже частично ми чули це слово, де апостол Павло каже, через нього будемо не без перестанку приносити Богові жертви хвали. Тобто плід уст, який прославляє Його ім'я. Слава Богу. Ти і я сьогодні можеш через уста, які тобі і мені дав Бог, прославити Бога, звеличити Бога, підняти Бога в своїй хвалі, через твою хвалу. Знаєте, Бог, Він хоче дійсно прославитися в нашому житті. Ви знаєте, і є причини, по яким, за які ти і я маєш прославляти Бога. Ми також вже чули сьогодні, що Він є добрий Бог. І, ви знаєте, Давид, як, ні, як ніхто із е, Божих мужів, який Бог назвав його людина по серцю мому, він про це говорив. Славте його, бо добрий є він, Господь, і навіки його є милосердя. Знаєте, Бог є добрий при всіх, при всьому тому, що сьогодні ми переживаємо, при всіх цих викликах, які сьогодні людство стикається. Бог є добрий, тому що Він так сильно полюбив тебе і мене. І ви знаєте, оця заповідь, вона говорить, вона доказує на, на самому на, на ділі, що Бог полюбив тебе і мене вічною любов'ю. Алілуя, слава Богу. І тому Бог хоче, щоб твоє і моє серце, воно його прославляло. Щоб, знаєте, апостол сказав, і коли ми читаємо післання апостола Павла до фесалоникійців, він говорить про волю Божу. І одна із таких невеликих частин волі Божої каже, за все дякуйте.
Ви знаєте, людина, яка має е, в своєму серці цю подяку, це говорить про доброту е, цієї людини. Це говорить про те, що ця людина має віру в Бога. Коли вона дякує Богу тоді, коли складно дякувати. Коли дійсно якісь труднощі, випробування, а ти в своєму серці говориш Богу, я тебе дякую, що ти дійсно є мій Бог. І ви знаєте, той Бог, якому, про якому ми сьогодні говоримо, про цього великого Бога, і при тому він так близько, він знає все те, що є в твоєму і моєму житті. Ви знаєте, як важливо, щоб ми довіряли йому. Ви знаєте, історія, коли свого часу Єремія Бог сказав, встань і зійди в дім горшечника. Пам'ятаєте цю історію? І я, каже, покажу тобі щось. Я тобі, каже, преподам деякий урок. Ви знаєте, те, що ти і я не можеш змінити, може зробити Господь. Те, що ти і я, над чим, можливо, багато сил, зусиль прикладаєш і хочеш щось, щоб дійсно помінялося. Знаєте, єдине те, що ти і я можеш робити, це довіряти і все ввіряти Богові, говорити Йому. А Він є той, хто знає, як міняти людей. Він той, хто дійсно робить нове життя, нове серце робить. Це наш Господь. Але Він хоче, щоб дійсно в твоєму і моєму серці була ця вдячність Богові. І як я вже сказав, це говорить про довіру до, до нашого Бога. Коли ти дякуєш Господу, коли ти дійсно благословляєш Господа. Один із <clears throat> таких псалмів, де Давид, ви знаєте, він про це говорить, нам всім відомий псалом, де він говорить про важливість, коли ти молишся, коли ти приходиш до Бога, приходити йому до Нього з таким серцем. <clears throat> Це сотий псалом з першого вірша і нижче. «Голосно вітай Господа, вся земле, служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед лице Його з веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Його, і ми Йому належимо. Ми Його народ, і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його». Знаєте, це те, що Бог наказує нам. Це те, що Він говорить, яким чином мені і тобі потрібно приходити до Бога.
Знаєте, те, що Ісус зробив для нас через свою смерть, Він зробив нас наслідниками вічного царства. І тому Він каже, з'являйтесь перед лице Його з радістю. Ми діти Божі. Знаєте, ми всіх щасливіші, тому що ми є діти Божі. І ми приходимо, як сьогодні було вже зазначено, до живого Бога. Наш Бог не мертвий Бог. Він є живий Господь. І каже, приходьте до Нього, в Його брами з подякою. А Бог хоче дійсно бачити в моєму і твоєму серці цю подяку. Це те, що повинно відрізняти тебе і мене сьогодні від людей цього світу. Це люди, які дійсно мають вдячність за всі, за все, що є в нашому житті, за спасіння. Давид каже, благослови душа моя Господа. І він говорить про причини. Він прощає всі твої і мої беззаконня, слава Богу. Він каже, ісцеляє твої недуги. Він піклується про тебе. І каже Давид, входьте в його брами. За ці речі, каже, будьте, майте вдячне серце. Знаєте, Бог хоче дійсно, щоб ми вийшли з цього Єгипту і мали нове серце. Щоб ми не так, як народ Ізраїля, ми пам'ятаємо те, що було в пустині. Вони замість того, щоб бути вдячними Богові, вони почали нарікати на Бога і на Мойсея. Ми це пам'ятаємо, і ми знаємо, що сталося після всього цього. І тому Бог каже, будьте вдячними. Знаєте, вдячність, вона не дозволяє ворогові робити щось погане в твоєму і моєму житті. Каже, вона закриває уста ворога і месника. Тому що, ви знаєте, ворог, він хоче дійсно робити зле в твоєму і моєму житті. Але Слово Боже нас закликає, щоб ми були, входили в його, каже, в брами з подякою, а в його двори з піснею хвали. Прославляйте Його і благословляйте Його ім'я. Слава Богу. І далі він каже, адже Господь добрий, слава Богу. Знаєте, такі слова, добрий Господь. Сьогодні ми так багато чуємо про нашого Бога. А де Бог? А чому це? А чому інше? Знаєте, те, що сьогодні твориться, це наслідки наші. Це наслідки рішень, які були прийняті людьми сьогодні. Бог, ви знаєте, Він співчутливий, написано, Біблія каже, багато милостивий. І Він не до кінця гнівається сьогодні. Ви знаєте, Бог хоче почути із серця Божого народу. Сьогодні Бог хоче бачити, що твоє і моє серце дійсно розуміє ці істини, що Він живе цим.
Бог не, ви знаєте, Він не винуватий в тому, що є сьогодні. І Давид каже, адже Господь добрий, слава Богу. Бог добрий. Якщо ти і я розумієш це, ти будеш дійсно дякувати Бога за все, що є в твоєму житті і мому. І далі каже, і його милосердя вічне, і вірність його з покоління в покоління, слава Богу. Його істина, вона незмінна. Бог вірний, і слово Його вірне. Бог не міняється. І тому Давид закликає нас, щоб ми славили Бога, щоб ми благословляли Бога. А в псалмах дуже багато, де Давид, він оспівує це і говорить про, про те, що наша вдячність, вона має дійсно велике значення для нашого життя. Псалом п'ятдесятий, двадцять третій вірш. Каже такі слова. Я, я знаю, що ви це знаєте, але я нагадаю просто нам, освіжу в нашій пам'яті. Каже, хто приносить жертву подяки, той мене шанує. І каже, і хто російською наблюдає за своєю дорогою, тому, каже, я явлю спасіння Боже, слава Богу. Каже, хто приносить жертву хвали, той мене шанує. Тоді, коли тяжко, а ти приносиш Богові цю хвалу. Каже, і ти, каже, цим його вшановуєш. Ти говориш, що добрий Господь. Боже милосердя, воно постійне. І каже, той шанує мене, і каже, хто наблюдає за, свої, за моєю дорогою, тому, каже, я виявлю спасіння Боже, слава Богу. Бог хоче дійсно, щоб ми вшановували нашого Господа, щоб ми приготовляли для Нього дорогу, для того, для того, щоб Він виявив своє спасіння. І іменно жертва подяки, жертва хвали, вона, вона приготовляє для того, щоб Господь, Він прийшов в твоє і моє життя. Знаєте, це дійсно є велике, коли ти прославляєш Господа, коли, можливо, якісь труднощі, випробування. І апостол Павло, читаючи ми Слово Боже, бачимо, як він в житті своєму, коли були труднощі в його житті, що, що вони робили. Це Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, нам всім відомо також місце. <clears throat> де вони приносили Богові жертву хвали, замість того, щоб нарікати, замість того, щоб шукати якісь причини, когось звинувачувати і тому подібне. Написано, після одної з подій, коли їх кинули до темниці, ми читаємо такі слова. Це двадцять п'ятий вірш, шістнадцятий розділ Дії святих апостолів. Опівночі Павло і Сила, молячись, співали, співали, прославляли Бога. В'язні слухали їх. Опівночі Павло і Сила, молячись, співа, співом прославляли Бога. Співом вони прославляли Бога. І далі за цим слідує слово «раптом». Вони, я не думаю, що вони очікували іменно такого втручання Божого. Вони приготовили дорогу до, до спасіння Божого, до втручання Божого. Каже, опівночі і раптово стався великий землетрус. Аж порушилися основи в'язниці. І враз, написано, повідкривалися всі двері. І кайдани у всіх ослабли. Знаєте, вроді би, чогось великого вони не зробили, да? Але вони показують нам відношення, коли приходять випробування труднощі, що робити нам? Що робити, коли прийшла північ, прийшла ніч в твоє моє життя? Вони почали славити Бога. Знаєте, це те, що єдине ти можеш робити, почни, почни просто прославляти Бога, дякувати, шукати Божі е, милості в твоєму моєму житті. Почни просто згадувати про те, що Бог зробив. Не на часі, як то кажуть, робити, там, шукати крайніх винуватих. Почни просто дійсно, як Слово Боже каже, за все дякуй. І каже, і раптом Бог втрутився. Хай Бог поможе нам, дорогі друзі, сьогодні дійсно, розуміючи час, в який ми живемо, розуміючи обставини, в яких ми знаходимося сьогодні, щоб наше серце було дійсно сповнене Богу подяки за те спасіння, яке ми сьогодні маємо. І довіряючи Господу те чи інше в тому і моєму житті, ми цим якби говоримо. Я вірю, що Бог, той, хто воскрес, Він має силу поміняти все. Ми, молячись, довіряємо Господу те чи інше.
І Бог втручається, тому що написано, Він вникає в життя свого народу. Він вникає у кожну справу своїх дітей. Але Бог хоче дійсно бачити в дітях своїх вдячність. Він хоче бачити, що твоє і моє серце дійсно сповнене, що ми цим шануємо Бога. Каже, хто приносить Богові жертву хвали, той шанує мене. Знаєте, шанувати Бога – це прославляти Його. Це дійсно мати серце, яке наповнене Богові подяки і хвали. І в цих місцях, ви знаєте, дуже багато є, читаючи Слово Боже, ви можете знайти, де апостол Павло говорить дуже в багатьох місцях, щоб ми дякували Бога. І одне із цих саме таких місць, де ми читаємо, де Павло пише, апостол, до Филип'ян, четвертий розділ, каже, за все дякуйте, без перестанку моліться. Да? І в цьому Филип'ян він каже такі слова. <clears throat> Радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. Коли людина радісна, вона вдячна. Нехай ваша лагідність стане відомим всім людям. Господь близько. Близько Бог. Великий Бог, Він близько. Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благанням, з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Дивіться, як він говорить. В молитві, да, та благаннями з подякою. Він якби змішує це все. Да? Молитва, подяка. Висловлюйте ваші бажання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай збереже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Апостол говорить нам поради, що нам робити. Молитва з подякою. І каже, і Бог, Він дасть тобі і мені Божий мир, який перевищує наші розуміння. Прийде мир Божий в твоє серце. А це говорить про велике, це говорить про те, що дійсно Бог бере під свої під своє крило, можна так сказати. Твоє і моє, і твоє, твоє і моє прохання. Бог дійсно приходить в наше життя. Нехай Бог допоможе нам дійсно довірятися нашому Господу, щоб дійсно ми абсолютно довіряли своє життя. Каже, він каже тут такі слова: нічим не журіться. Слово «нічим» говорить, ну, абсолютно про все. Все, що приносить неспокій в твоє і моє серце, каже, про це, каже, не журись. Але, каже, довіряй Богові, але говорив з Богом. І він говорить, яким чином говорити з Богом? В молитві, з проханням, з подякою. І, знаєте, Ісус дуже багато вчив про це. І коли ми читаємо молитву «Отче наш», там також є про те, щоб ми прославляли Бога, щоб святилося Його ім'я, щоб Бог був звеличений в тому і моєму серці. І апостол каже, і мир Божий, який понад усе, Він збереже тебе. Він дасть дійсно, щоб твоє серце, воно не тривожилось і не переживало. Хай Бог нам в цьому допоможе дійсно, щоб в нашому житті ми були тими людьми Божими, тими дітьми, які довіряють твому Господу, які дійсно розуміють, ви знаєте, як діти розуміють, що батьки – це їхнє все. Батьки – це їхнє все. Діти – це, знаєте, вони дуже сильно розуміють, хоч ми, як батьки, розуміємо, що ми не все. Ми частично можемо щось зробити. Але в них є віра така, дітей. Чому Ісус говорив так? Якщо, каже, не понизитеся, да? І не прийдете, як діти. Це говорить про нашу довіру. Це говорить про нашу вдячність Богові. Давайте ми будемо дійсно людьми, які довіряють Господу, і при всіх цих випробуваннях, і ми маємо серце, яке наповнене вдячністю Богові. Я хотів би, щоб ми дійсно цьому себе і випробовували, коли приходять труднощі, що виходить із моїх, з мого серця, з моїх уст, що говорять мої уста. Чи дійсно я довіряюсь Господу? А коли я довіряю, то я, знаєте, в мене нема на, моєму, на моїх устах ропоту, нема незадоволення. І, знаєте, це попередження для всіх нас. Апостол Павло, коли пише післання до Коринтян, каже, він говорить, він нагадує, що люди, які вийшли із рабства, не війшли в землю обітниці. І він говорить про причину. Каже, щоб ми не нарікали, щоб ми не були тими іншими. Хай Бог збереже нас від нарікань. А нехай дійсно в нашому серці буде вдячність Богу. Давайте ми встанемо, ми прославимо нашого Господа. Амінь.
Наш добрий Господь, ми Тобі щиро дякуємо, Господи.